Добрий день, дітки! Сьогодні ми поговоримо про видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у селі Моринці на Черкащині в сім'ї кріпака Григорія Шевченка серед морозної темної ночі блиснув на все село один вогник. Це народилася дитина. Для пана нова кріпацька душа, а для України великий поет, незламний кобзар. Батько поета Григорій Іванович Шевченко, мати Катерина Якимівна Бойко. Мали Шевченки шестеро дітей. Найближчою Тарасові була Катерина, яка замінила йому матір. Тарас ріс розумним хлопчиком, був він пустотливим, допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні, розповіді про минуле. Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглина були для нього неабиякою радістю. Усе ними обмальовував, залюбки зображував птахів, звірів, людей. Шевченко був не лише поетом, а ще й талановитим художником. Багато своїх живописних творів залишив нам у спадок. Він написав понад тисячу картин. За свої малюнки Шевченко був нагороджений трьома срібними медалями. Малював портрети, автопортрети, пейзажі, картини про життя. Тарас сам грав на кобзі та бандурі, навчився самотужки гри на фортепіано, виконував нескладні твори Моцарта і Бетховена. Він дуже любив задушевний м'який тембр віолончелі. В своїх віршах та поемах Тарас Григорович Шевченко описував і тяжке життя народу, яке не обійшло і його самого. Коли читаєш його вірші, то ніби чуєш ніжну сумну пісню. Прослухайте відомі вірші Тараса Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів. Цитати Тараса Шевченка. В своїй хаті своя й правда, й сила, й воля. Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Ось така розповідь про Тараса Шевченка в мене вийшла. А я дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.